Мої вітання усім, хто дивиться бабусині смаколики. Ми з України. Сьогодні хочу поділитись рецептом приготування супа з галушками. За цим рецептом готувала ще моя бабуся, моя матуся, я своїм дітям, своїм онукам. Нам подобається і це для нас смачно. Буду готувати на курячому філе. Для цього я порізала куряче філе, вода закипіла. Зараз я цю воду зіллю, промию м'ясо і е, додам м'ясо сюди, вода вже закипіла. М'ясо я промила, переклала в киплячу воду. Зараз я поставлю вершкове масло з олійкою на вогонь. І буду робити засмажку. Такі маніпуляції з м'ясом я зробила із-за того, що курка в мене не домашня, а магазинна. То я її промила під холодною водою, довела до кипіння, проварила буквально п'ять хвилин, злила воду і вже промиті шматочки курочки я поклала в киплячу воду. Далі будемо варити. Зараз я на розігріте вершкове масло з олійкою відправляю цибульку. Я дрібненько її нарізала. Моркву я нарізала соломкою. Цибуля з морквою приготувалась, я відставляю. Кастрюльку я поставила ближче до себе. Відправляю картопельку. У мене тут дві картоплини. Поки картопелька буде варитись, я зроблю галушки. Для цього мені потрібно таке яйце. Насипала я сюди солі. Ось так от.
Розбовтала. І зараз сюди буду додавати борошно. Кількість борошна залежить від розміру яйця, бо яйця бувають і сорок грам, і сімдесят грам. Нам треба, щоб тісто було як густа сметана. Якщо борошно додали більше і тісто загусте, можна додати трішечки холодної води. Тісто на галушки я зробила. Воно повинно бути ось таке, як на оладки, як густа домашня сметана. Зараз, поки картопля вариться, тісто поки відпочине. Картопля зварилась. Зараз я сюди відправлю нашу цю ось засмажку. Хай закипить, і вже після засмажки я покладу сюди галушки, бо вони швидко варяться. А морква, моркві треба прокипіти. Ось такий чудовий колір. Супчик закипів, і зараз будемо відправляти сюди галушки. Я беру ось таку маленьку кавову ложку, занурюю у бульйон і потрішечки ложкою викладаю у суп тісто на галушки. Беру таку маленьку ложку, бо якщо взяти навіть чайну, галушки виходять величенькі. І якщо готувати для дітей, то дитині незручно їсти галушки великого розміру. Тоді треба буде в тарілці їх розма... розламувати. Зараз вони вспливуть. Цей суп можна варити на різних бульйонах. Можна навіть і на воді, він теж буде смачний.
За рахунок того, що я занурюю в окроп ложку, тісто не прилипає і дуже гарно знімається з ложечки. Все, галушки почали вже спливати. Зменшу трошечки вогонь. Кидаю лавровий лист. За бажанням картопельки можна кинути вдвічі менше. Хто як любить. Хтось може любить більше галушок, хтось більше картопельки, хтось більше м'яса. Це ось вони вспливають. Ось такі галушки. Ось такі галушки. За рахунок того, що я провела такі маніпуляції з м'ясом, бульйон прозорий. Якщо м'ясо домашнє, свинина, яловичина, курка, качка, то не обов'язково це робити. Просто збирати з поверхні шум, який буде утворюватись, бо буде варитись білок. А так ось, який прозорий вийшов. Зараз я посолю, додам перець, солимо за смаком. Галушки, як вареники, спливають, коли готові. Зелень я буду додавати вже безпосередньо у тарілку при подачі. Я хочу, щоб суп залишався такого яскравого, чудового кольору. Зараз я скуштую суп на сіль. Смачно, як в дитинстві. Ось такі чудові галушки.
Суп я виключила, накрила кришкою. Хай, поки супчик відпочине, охолоне, ну, десь п'ять-сім хвилин. І потім будемо смакувати. Ось такий чудовий супчик у нас вийшов. Ось такі галушки. Ось такі. Бульйончик прозорий. Ось вони. Це дуже-дуже смачно. Усім смачного!